Скільки суму в очах українців, скільки болю, жалю та біди залишаються в нашому серці від приходу страшної війни. Хто воює? Браття, що по крові, слов'яни східнього крила? Невже в їх в серці вже нема любові? Мабуть, забрала та лиха війна. А скільки міст витримують бої, міста герої, як їх ще назвати? Херсон, Охтирка, Буча та Ірпінь взяли удар на себе мужньо. Каховка в ранішній зорі гриміла досить так потужно, як танки йшли з Каланчака, як гради зустрічала вся Чаплинка. Війна прийшла, проснися вже, дитинко. Вся Україна зараз у вогні від тих ракет, які ми зустрічаєм. Сигнал сирен, та звикли вже до нього ми. Чи боїмося, відповідь відсутня? Бо так осточортіли ті чорти, що самі з себе вже сміються. Нехай бояться орки кляті одну із кращих армій в світі, а я пишатимуся тим, що маю змогу в ній служити.